Всім здоров, всім привіт, всім hello, всім хай, всім ку. Вгадування ММРів, серія вже яка? Серія вже п'ята. Нагадаю вам швиденько правила. Ви скидаєте мені реплеї під відео в коментарях. Я дивлюсь ваші ігри і намагаюсь вгадати ваш ММР, ваш ранг плюс-мінус 200. Якщо я вгадав, гарний настрій отримую я. Якщо я не вгадав, гарний настрій отримуєте ви. Ось такий у нас супер-мега приз. Я думаю, за це можна і поборотись. Перед початком відео хочу попросити вас підписатись на мій YouTube канал, на мій Twitch канал, на мій Телеграм канал. Все, що знайдете в описі, на все підписуйтесь, буду дуже вдячний. І, можливо, там скоро буде розіграш. Не знаю, коли я його проведу, я вже обіцяю 2 тижні чи 3, але ну точно буде. Все, все, все. Я сподіваюся, ви вже підписались, все, подякував всім, хто підписався. Ми починаємо. Отже, перша гра. Матч ID, нік на твічі Evil17. Це наші віп-користувачі. Всі, хто написав свій нік на твічі, я дивлюсь в першу чергу. Не забуваємо, не забуваємо, бачу вас, як можу на твіч підписуватись. Нік в грі, персонаж Луна, граю в паті з Джекіросом і ДК, закинув доту. Отже, ми дивимось за Луною. Якийсь fight. Так, Сендкінг у нас виїжджає. Ну, ще по піку можу сказати. Зліва непоганий. Це гра зіграна ще до патчу, тому ми бачимо тут ВР-ку, ми бачимо тут Сендкінга. Я думаю, це до 3000, але побачимо, побачимо. Це тільки по пікам. Добре. І розмін піде, Джекіросу, ви ж в паті, міг би йому заколити, щоб він забрав би тобі твої айтеми. Це б тобі трішечки допомогло, я думаю, на лайні. На такому лайні 7 кріпів може і нормально, але... Ні, не вмирає, не вмирає хіба Сендкінг? Так, Фройсбендік переклав, стільки натис. Що це у нас таке за кіберспорт пішов? Так, ну лайн я плюс-мінус поняв. Вмреш? Ні, мене не вистачило. Ти все ж таки підставився. Ой-ой-ой-ой-ой, ще й... Так, ну давайте на 12-13 хвилину. О, ну, я думаю, Windlance потрібно було або відразу брати, або вже пізно його в quick buy ставити. Якби на 13-й можна і не куплять вже було Windlance. Але це таке. Так, потрібно вже до еншів рухатись, якби зараз, прямо зараз побігти, встиг їх стакнути. А на еншах ДК стоїть, зрозуміло. Добре. Пак залетів, як потрібно. Так, а що взагалі по закупам? Що бере ДК? Мом. Джекіра бідненький. Магнуса ще нулячий. ВРки також нічого немає. Пак з Вічблейдом. Фантомка з БФом. Ну, ворожа команда наче набагато краще грає. Магнус buyback. Але Магнус байбекнувся і просто розвалила. Верочка просто там всіх розкидала. От вам і Верочка, ультракільчик зробила. Давайте ближче до кінця вже. Пак і Фантомка найбагатші на мапі.
Ну, це вже так було. Дуже оптимістичний ultimate був. Магнуса за 35 хвилин один dagger. Ну, це прикольно. Вже пак ще 6 слотів, 25 рівень. А тут Магнус 14. Я так розумію, у вас ДК мідер, але в нього також взагалі нічого немає. У ВРки один Глейпнір. Ну, все дуже-дуже погано у вас тут. Ну, ВРку просто зрізали. Так, повертаємось. Давайте ластовий fight дивимось, і я думаю, зможу сказати, скільки це ММРів. Можна це ще виграти. Хоча складно. Ні. На жаль, і заходять Рон. Я думаю, це 2400 ММР. Мені так здається. Якийсь, ну, цей Магнус, я дивлюсь на нього, він взагалі нулячий. А це у нас 4300 ММР, конкретно в Луни. Тут я, звичайно, трішки не вгадав, але тут паті ігри складніше вгадувати. Не сказав би, що близько. 1-0. Ідемо далі. Отже, наступна наша гра на Омнікі. Ель Романа зараз буде показувати, як він бахає на Омніки. Так, два сентряка у нас є, гранатка, фейрік. Фейрік не дуже я полюбляю на саппортів, але нехай буде. Що у нас по закупу? Сокирки, де сокирки? Де ваші сокирки? Так, Ліна закупається, як і всі. Лішрачок. Лішрачок саппорт виходить. Знову ЦМК з фейріком. Трійка Вінга, мідер снайпер і кор Луна. Так, і що у нас тут якийсь fight буде? О, fight пішов. Зевс зафідонив. Нормально, нормально, нормально. Поки що все добре. Там якось наша Ель Романа Вінгу вбив. Вардик не зняв. Ну, випулив на full пачку. Тут потрібно було, мені здається, наполовину випулювати. Оп. Майже забрав червоного ведмідя. Так, ну треба якісь ресурсики, ресурсики. А знову full пачка. Так не подобається мені, як ти на full пачки виводиш. Falcon Blade починає збирати Ліна. Не знаю, мені здається, Falcon Blade. Ніхто його зараз не купує. Оце ти дуже нагло зайшов. І, ні, не наказали. Та я за цю наглість не наказали. Давайте трішечки. Лайнінг я плюс-мінус зрозумів. Давай, якщо зараз знову не на півпачки виводиш, Роман, ну це точно мінус. О. Це плюс, Роман. Так, йдемо далі. Що у нас тут з'являється? Ліна виходить в Глейпнір. Зевс біднота. А, стривайте. SF mid. SF mid, SF mid. Я думав, вже все. Кунка в pipe виходить, добре. Якщо у нас Роман повіс, SF Яшакая. Давайте далі дивитись. Ну, потрібно ж ловить? А чому снайпера не ловим? Хрест плюс кораблик. Зараз би вбивали його. Дивно, якось трішки на кунки зіграв.
Непоганий damage. Ліна фармить. Далі в неї Dragon Lance Travel. Непоганий досить вихід. Міг би бути. І Роман потрібно, напевно, виходить звідси. Тому що вас тут тільки троє. Чи ні, Ліна хоче крові, стривайте. Ну, я плюс-мінус це й підозрював. Все, за це ви вишечку віддаєте. Ще й Зевса вбили. Дивимось далі. Тут намагались вбити кунку. Омнік забрав руну експи, пішов. Ну тобі потрібно, якщо що, руни копати СФу, щоб він просто на full ресурсах постійно ходив. Це дуже допомагає насправді. Купуєш руну води з річки, і СФ в тебе постійно буде на full ресурсах грати. Але це вже таке. Оп! Спіймався. Ай-яй-яй, соло. Соло криса забрала Романа. Всі йдуть на Рошана. Ой-ой-ой, а Роман, напевно, не знає, що лопатка вона не кадешиться в інвентарі в додатковому слоті, тому носить її з собою це взагалі така собі ідея, просто мінус слот один. Ну, Рошанчика забрали, Ліна Луну перефармила ще в Луни. Луни Dragon Lance, не знаю, мені Dragon Lance в цій грі не дуже подобається. Кунка ідеально все натис. От вам і Омнік, просто засейвив. 100% kill. Двох вбивають, Луна тут також залишається. Будемо чесними, Роман заходив на Твіч, коли ми грали БК, і казав, що в нього 6000 ММРів. Я скажу, що це 6000 ММРів. Ну, наче непогано. Не води ставив. Тільки от якби ти випулював на півпачки, коли в тебе немає стаків, тоді краще випулювати на півпачки. Це буде набагато краще. Де й плюс вард на ХГ зачасту краще не ставити, а десь навколо цього ХГ його поставити, там, саме на лайнінг я маю на увазі. Ну, я не скажу, що я тут вгадав. Це було трішки нечесно, тому що, ну, Роман сам спалився, погодьтеся. Погодьтеся, Роман сам зайшов на Твіч і написав це. Тому 1-1, ідемо далі. Отже, наступна наша гра Axe Attack. Ну, закуп на брусочок, сакирка. Що по піку можу сказати? Акс, Лега, Мірана якась незрозуміла. По піку, якщо чесно, дуже складно сказати. Поки що мені здається, що це до 3000, але смачок стакнулось. Ну, звичайно, ні, це точно до 3000. Так розревілиться на вишки, потрібно було просто з іншого боку обходити, ви б там не розревілились. Або просто дерево зрізати аксу.
Ой-ой-ой. Починається fight. Ні, Акс тут залишається. Чи ні? Акс залишається. Ну, гарний fight для ворожої команди. Вони вас все ж таки дочекались. Дивно, ви трошки пішли. Якщо ви вже нікого там в смоках не знайшли, потрібно було просто розійтись. Мірана плюс Ліч на лайні. Мірана — це взагалі не проблема. Проти Ліча зазвичай завжди потрібно брати стіки. Та й проти Мірани. Вона ліпи взяла. Цікавий персонаж на Мірані. Наче непогано кріпчиків добиваєш. Стіки, стіки, стіки потрібно. Собі не будеш відразу тапочки доносити? Там ЦМ-ку просто забивають. Палілку потрібно кидати на Ліча, тому що Ліч кріпа не доб'є. А от Мірана просто будь-якого кріпа може добивати. Давайте, Ліч забрав? Забрав лотус чи не забрав, чи він забув про нього? Так третя ж хвилина. Напевно, він його забрав і з'їв. Мені просто здалося, що це взагалі щось супер low MMR, мені здалось, коли Ліч не забрав лотус, але він все ж таки його забрав. О. Easy. Так, що там тобі йде? Це тобі стік ідуть, сподіваюсь. А то вже потрібно. Це йде тапоч. Ну ладно, не купив, да й не купив ті стіки. Бо з ними. Вангард. Давно я Вангварда не бачу на Акс, це не проблема. Так, дивимось далі. Що там Мірана купила? А в Мірани на 11 хвилині взагалі нічого немає. Ну, в Акса взагалі проблем немає. В нього на 12 хвилині Vanguard, Blade Mail. І четверта частина Дагера, так? Ой-ой-ой, ну що ви, мужички. Бам. Наступного. Бам. Непогано відбракував. Ну, та що ти pipe купив, а не БКБ, це, звичайно. Наштовхує на думки. Саша Яша Фенікса. Бам-бам-бам. Так, Аксік. Підставився. Ну, тут би БКБ засейвили. Pipe, не знаю, на Акса взагалі дуже-дуже нечасто я купував би. Вівер збирає лінку. У нього є молнії, дезолятор. Ну, не знаю, мені здається, потрібно брати або молнію, або дезолятор. Але це вже також таке, це вже хто як грає. І давайте під конець. Поки що мені здається, що це 2500, десь 2400 ММР, десь так. Сюди ж малишечка. Boots of Bearer. Акс просто в ауре. Іде просто в ауре. Мірана купила собі Maelstrom і такий Maelstrom і залишила. Ні, це точно 2400 десь. Лега БКБ купує, а не Аганім. Рубік непогано зібрався. Атос купує Ліч. Ну це Саша Яша на Феніксі. Хоча на Феніксі взагалі не профітно брати щось на силу і на ХП, тому що ти просто себе вбиваєш своїми ж кнопками. Я думаю, що це 2400 ММРів. Вакса 610 ММРів. В середньому ММРи були 2000, правильно ж? Тому що ось тут 3000 є, ось де тут 4000 майже є. Тому давайте по половинки. Половинку мені, половинку вам. Наступна каточка. Каточка мід, квоп, ТК, Спектра, Снайпер, СФ. Нічого нового, все. Одні й ті ж самі персонажі повторюються. Квапа трішечки, ну, трішечки завис, трішечки буває. Так, що у нас? Бутилочка, нул талісманчик в скупочку. Тангуси fast бутилочка буде. Ну, подивимось. Так, я вже думаю, що це до 3000 ммрів. СФ дуже нагло вард поставив. Прямо на очах поставив вард. Ну, бутилочка вже йде. Кріпа, кріпа.
Угу. Так хотів його добити і все ж не добив. Ну, SF поки що перебиває. Стіки будуть? SF перший знайшов вард, хоча ти ж бачив, як SF ставив вард. Та добий, добий же ж вард. Ну, я поки що думаю, що це 1500 ММР. Який тобі був прок з цієї бутилочки, прям до нульової хвилини її купувати, якщо ти її заюзав лише один раз до 2.33? Тобто ти її ні разу ще не заюзав. Ось на 2.34 ти її другий раз юзаєш. Ну це ж взагалі не профітно. Тобі потрібно взяти стати на той самий нул талісман, стіки взяти, щоб ти міг гарно кріпів добивати. Потім ти доносиш собі бутилочку, і в цей же час, в ці 2.33, тебе було більше кріпів, і ти б уже більше разів би заюзав цю бутилку. Проти SF обов'язково стіки завжди потрібно брати, тому що він просто трьома койлами тобі заряджає 3 стіка одразу. А 3 стіка це вже 60 хп. Ой-ой-ой, тільки тобі потрібно було за рунку зараз файтитись. Чи не файтитись навіть, а просто руну забирати. І натис гліф на SF, щоб ти не встигав за руною. Ну, ти зараз просто втрачаєш дуже багато ресурсів. Потрібно було йти за руною. Потрібно було скіпати пачку і йти за руною. Тому що зараз ти будеш стояти без ресурсів. І куди ти стрибнув? Ти ж бачив, що я туди пішов. Що у нас тут? Орчит на 15-й. Не знаю, поки що мені здається, що це 1500 ММРу. Далі, що у нас іде? Після лінки відразу аганімчик збирається. Хоч якийсь fight сьогодні буде? О! Ну, лінка не особо тобі допоможе. І кричи. Бам, того, що я побачив, що це десь 1500 ММР, ну, може, 1200, десь так. Давайте скажемо 1500, захопимо 1700 і 1300. Мені здається, що це плюс-мінус може бути. Це у нас 3200 ММР. Ви поки що виграєте, не вгадав я ММРчик. Трішечки не вгадав. Смішна гра. Дивимось за Варлаком. SF, знову це SF, в кожній грі SF. Ну, зліва хоч щось нове, це ОД Урса. Що у нас Варлак? Дві гілочки купив. Стіки взяв, один центрячок. Ну, піде, піде, піде. Твої суперфастові стіки. Не знаю, проти кого ти їх взяв. Центряк просто наверх влупив. Ну це цікаво. Хоч би кемп забанив. Тобто четвірка Тімбер, четвірка Тімбер. Я правильно все зрозумів? Чи це четвірка Акс? Чи взагалі в них дві трійки? Так, ну от випулювати будеш? Ви наче пушите. Дивіться, пачка йде на вас. Великий кемп стоїть, ти його не забанив. Можливо, через це ти його і не банив, щоб випулювати? Можливо, ти геній? Так, ні, випулювати його ніхто не буде, звичайно. А стакнуть? Ну, може стакнуть. А лотус забереш? Лотус, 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 лотус. Хорош. Так, ну поки що ти існуєш на цій лінії, ти поки що собі тільки стіки заряджаєш і ману відновлюєш все. Поки що це все, що ти робиш.
Оп. Таке що ні? У них два ближніх персонажа, а в тебе Урса, мені здається, якби ти на третьому рівні взяв би в два рази третій скіл, то ви б уже вбивали їх. Добре, розкайтили. Тімбер, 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 Тімбер. Так, Тімбер, що ти взагалі вкачав? Що Тімбер вкачав? У нього навіть другого скіла в одиничку проти Урси немає. Ну що, як же я закрутив варлак наш? Що у нас далі по закупу? Мідасик, потний Мідасик, от де Dragon Lance, ПТ на ловкость, Радік, в Урси БФ на 20-й Shadow Blade збирає. Таймінги дуже погані. Так, тут відразу refresher збирається. Не знаю, я не дуже фанат рефрешера. Мені здається, Аганім якось краще заходить. Але знову ж таки, кому як. Може, з цією гранью refresher дійсно краще. Мідасик, оп, скушав. Ой, дивний. Постояв, побив. А ось і купол. Тільки потрібно було Войду сразу купол ставити. Якщо він вже вирішив на те купол ставити, потрібно було і ставити. На, дуже дивно щось робить. Ну, загалом, мій вердикт, що це, ну, 1200 десь. Може, навіть 1000, стривайте. О, панда, панда пішов, пішов шмоточки, виклав, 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 виклав шмоточки. Все, награвся. Урса Сільвер, щоб вимикати пасивочки. Дуже-дуже гарно. Ну, звичайно, що ні, не дуже гарно. На Урсу Сільвер першим слотом ніхто не робить. Так, стривайте. Одумався? Одумався, все нормально. Оп, Урса сам зайшов. Щоб не засмучувати Вайда, зайшов в хроносферу. Ого, так гарно на білочки ще ніхто не стріляв між двох своїх персонажів. Бладстоун на Аксі. І рубай, бам. Рубай, бам! Тіх порубав на Аксі. Останній fight, як Варлок натисне своїх големчиків. Попікав, що вони присутні. Ну добре, не зараз. Отут потрібно було збивати СФ у каст ультимейту. Що ж так? Де големи? Ось вони, ось вони похоронні просто вже. Натискай refresher, це ж останній ваш fight. Вже натискай refresher, аркани refresher. Аркани refresher, аркани. І Войд на місці. Ну, потрібно було відразу натискати.
Потрібно було відразу натискати своїх големчиків. Ви б, я думаю, навіть спушили б, якби ти натис големів. Це 1200 ММРів. У Варлока не пише, що це за ММР, але тут є і Вартовий, і Геральт. Ну, плюс-мінус це є 1000 ММР. Оце ось до середній рейтинг їх гравців, це 1000 ММР, тому я вважаю, що я тут заслужено отримую бал нічия 2-2. Всі з гарним настроєм, і ви, і я. Підписуйтесь на мої всі ці штуки, які знайдете в описі. Я забув, як вони називаються, всі по всіх посиланнях точно вспомнив. Ставте лайки, підписуйтесь, бла-бла, всім пока.